Насправді вже були статті та питання, де ж знаходиться Меланія Трамп? Можливо, вона в Києві? Я не знаю, але це мало ймовірно. Сайтндетріаліз сам декантіуслі інвейдз Донал Трампс вород реальність постійно проривається у світ Дональда Трампа через дружину, яка каже: Добре, що ти поговорив із Володею, але чи знаєш, що він діє за твоєю спиною? Можливо, вона могла б згадати і те, що її оголені фото транслювалися по російському телебаченню після обрання Трампа президентом. і здається, він цього не знає. Або ж це для нього привід для гордості, бо він міг би сказати: бачите, тепер так багато людей знають, яка в мене красива дружина. Це неконтрольовані наслідки будь-якої розмови з Дональдом Трампом. А тепер він опинився в ситуації, коли став головним хранителем усіх секретів Епштейна, головним захисником цієї теорії змови. Думаю, це удар реальності, який його прихильники можуть не витримати. Меланія, вказуючи на очевидні речі, демонструє наскільки сильно Трамп симпатизує Путіну, наскільки готовий ігнорувати слова Путіна. Але вочевидь, є одна людина людина, яка здатна пробити цю завісу, і це його дружина. Проте, якщо подивитися на весь рух мага, який зараз сердиться на Трампа і вважає його частиною проблеми. Як вони могли цього не помічати протягом багатьох років. Хіба вони не знали, що їхній дорогий лідер впродовж 15 років був найкращим другом тієї людини? Чий список клієнтів вони так прагнуть знайти? Цікаво, хто ж буде у тому списку? Можливо, він пов'язаний із його найкращим другом. І хоча наразі немає доказів, які прямо пов'язують Трампа з Епштейном у кримінальному контексті, його база прихильників дуже агресивна. І от, можливо, саме в цьому полягає різниця між Меланією та базою Трампа. Вона просто бачить те, що бачить, і повідомляє Трампу. Вона, можливо, просто хотіла його трохи підколоти. О, думає, що все добре з Володимиром Путіним, а він за твоєю спиною. Little bit like hey, you think you got this so good with Vladimir Well behind your back. А база, коли бачить, що її зрадили, реагує зовсім інакше. Вони є справжня кровожерлива група. Вони повинні когось з'їсти, і якщо Трамп не дозволить їм з'їсти демократів, бо виявиться, що список прихований, а тепер ще й сам Трамп цей список приховує. Тоді здається, його прихильники з радістю з'їдять його самого